Збільшення підрозділів безпілотних систем – це наш пріоритет. На цьому наголосив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. За його словами, сили безпілотних систем дають конкретні результати по знищенню противника. І ця кількість лише зростає. Найефективнішу роботу показали FPV-дрони та важкі бомбери.
Окупанти наслідують наш досвід, зокрема у створенні полків безпілотних систем і дронів-перехоплювачів, і спрямовують на це значні ресурси. Ми маємо постійно вдосконалюватися, щоб зберігати технологічну перевагу. Особлива увага масштабуванню підрозділів сил безпілотних систем, збільшенню кількості навчених екіпажів, залученню персоналу та створення інфраструктури для їх ефективного функціонування. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Північно-корейську РСЗВ Type-75 знищили українські військові на Покровському напрямку. Відео опублікували бійці 59-ї окремої штурмової бригади. Військовики зазначають, росіяни намагалися сховати в окопі, прикривали її дошками і гілками. Зазначимо, цю реактивну систему залпового вогню Північна Корея постачає російській армії. Зброя може бити на відстань до 8,5 кілометрів осколково-фугасними та касетними боєприпасами.
Вадим КУШНІКОВ з нами на зв'язку, оглядач порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, вітання, добрий вам вечір.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Отже, ну, таку коротку характеристику ми вже озвучили, але якщо загалом, наскільки є небезпечною ось ця РСЗВ і як ми можемо з нею боротись?
Подібна система залпового вогню, вона має китайське походження. В Китаї отримала індекс Type 63, і вже після цього вона була адаптована на озброєння Північної Кореї. І станом на сьогодні ми бачимо, що це одна з досить широкої номенклатури озброєнь систем, які передаються Північною Кореєю до Росії. Що стосується засобів протидії, то це дійсно є ракетно-артилерійською системою ближнього радіусу дії, і засоби протидії також досить відомі, а саме засоби, які мають наші оборонці, це FPV-дрони, які активно протидіють будь-яким позиціям, в тому числі і подібних систем з боку ворога.
Пане Вадиме, помічаю, що особливо останнім часом, і, ну, як на мене, вже певний, мабуть, що час триває певне, знаєте, таке копіювання і тиражування таких вдалих рішень. До чого я веду? Умовно кажучи, люди намагаються скопіювати і стиражувати якийсь аналог Хаймарса. Китай представляє дрон дуже схожий на шахед, але який там в рази коштує дешевше. Як це можна пояснити? Кращого не буде?
Краще це завжди ворог хорошого, і ми тут бачимо, що будь-яка система, яка вдало себе продемонструвала в тих чи інших задачах, вона намагається бути масштабованою, і відповідно ворог в даному випадку розуміє, що якщо це рішення воно є ефективним, то його можна швидко адаптувати під власні потреби. Це продиктовано багатьма факторами, і як ми бачимо по перебігу бойових дій станом на зараз, деякі засоби можуть вцілілими потрапити до рук ворога, і загалом це рішення може бути реплікованим, тому що це економить ворогу як час, так і ресурси для того, щоб проводити власні дослідження, власні розробки. І це, в принципі, є таким лінійним шляхом розвитку того чи іншого засобу, який потрапляє до рук противника. І подібна історія, вона насправді не є новою. Ми бачили, що як Радянський Союз, так і Росія зараз, вони дуже активні в реплікації тих чи інших засобів. Якщо ми кажемо про реалії холодної війни, то засоби, які розроблялися на Заході, вони також активно були копійовані за рахунок промислового шпигунства, а в даному випадку за рахунок того, що ті чи інші зразки просто можуть некоректно спрацювати та потрапити до рук ворога. І це стосується як і Китаю, який напряму має пряме спілкування з Російською Федерацією, відповідно обіг технологій, так і інших країн, які в тому числі ми можемо подивитися по історії створення ударного безпілотника типу «Шахед», який має свої корені ще у 80-х років в Західній Німеччині.
А от в такому разі цікаво, чи можемо ми очікувати, що КНДР або інші поплічники Росії можуть масштабувати великими та партіями ось ці тайпи, до прикладу, або іншу техніку, що це все масово може бути завезено на територію нашої держави? Чи це такі штучні більше експонати?
Ми бачимо, що це дійсно система і передача подібних технологій, в тому числі і ракетних, і артилерійських, вони напряму передаються з боку Північної Кореї до Росії. Тут є загалом багато технологічних відмінностей. Це пов'язано в першу чергу з різними калібрами, які в Північній Кореї розроблялися під власні задачі та потреби і не мали прямих аналогів, до прикладу, в Радянському Союзі і тепер в Російській Федерації. Але це може також напряму свідчити про брак власних ресурсів з боку РФ, і тому вони потрапляють в залежність від подібних ресурсів, в тому числі з Північної Кореї.
Пане Вадиме, повертаючись до питання, ми згадували і Хаймарси, коли згадуємо Хаймарси, згадуються ось ці розмови і дискусії про геймченджери, які зараз є в сучасній війні, зокрема у війні Росії проти України. Скажіть, будь ласка, ось ця дронова історія, наскільки вона зберігає в собі ось це поняття геймченджера станом на зараз, і, ну, на ваш погляд, об'єктивно, хто лідирує в ось цій дроновій індустрії і в дроновому розвитку?
На сьогоднішній момент ми бачимо, що дронова індустрія, вона вже обрела риси дуже широкі, починаючи від маленьких FPV-дронів, закінчуючи великого радіусу дії ударними безпілотниками, які можуть долати не одну сотню, а так і тисячу кілометрів. І тут ми бачимо, що в деяких аспектах ми маємо паритет, в деяких аспектах ми маємо перевагу, а в деяких аспектах ми маємо, на жаль, позиції наздоганяючого. Що стосується паритетних моментів, то тут ми бачимо, що застосування FPV-перехоплювачів, в тому числі і найсучасніших на оптоволокні, на сьогоднішній момент є в певному паритеті між нами та росіянами. Якщо ми кажемо про такі ударні безпілотники типу Баба Яга, як вони отримали назву в Росії, а це ціла низка українських безпілотників, це і Кажан, і Вампір, то подібних технологій ми маємо в рази більше, і тут перевага на українському боці. Якщо казати про ударні безпілотники, то росіяни дійсно зробили те, що вони можуть найкраще, а це масштабувати ту чи іншу технологію, навіть не власну, а запозичену. То ударні безпілотники типу «Шахед», яких на 25-й рік росіяни заявляли про потребу виготовлення 30 тисяч, ми бачимо по кількості загалом засобів, які ворог застосував за 10 місяців цього року, то ми можемо сказати, що вони близькі до цієї цифри. А тож на цьому етапі ми маємо вкладати ще більше ресурсів та зусиль для того, щоб розвивати цей напрямок. Тому це, скажімо так, такий момент дуже широкий.
Що стосується ще застосування безпілотників або різного виду озброєння по території Російської Федерації, тут, на щастя, чи не щовечора, чи не щоранку ми бачимо удари по НПЗ, є те, що підтверджено нашими силами оборони і силами спеціальних операцій. От тут, чи має Росія зараз можливості щось зробити, придумати, створити, закупити ППО, щоб якимось чином захиститися? Тому що про наші потужності ми знаємо, тут багато говорити не варто на загал.
Крім того, що резервістів, так, набрати в ряд.
Так, захист.
Будь ласка.
І дійсно, ви дуже слушно підмітили, що росіяни починають задіювати резервістів в 20 своїх областях та регіонах. Вони розповсюдили таку практику для захисту своїх критичних об'єктів. Це є прямим свідченням того, що росіяни так чи інакше вже мають певний дефіцит засобів протиповітряної оборони. Це особливо гостро відчувається по таких системах, до прикладу, як «Стріла» або ж «Оса» різних модифікацій. Також це торкається і інших систем, таких як ЗРК «Бук», М1, М2. І ми бачимо те, що росіяни починають йти вже по своїх контрагентах, яким вони колись продавали подібне озброєння з метою викупити його назад. І це є дійсно свідченням того, що темпи виробництва подібних систем, навіть найсучасніших, таких як С-400, вони не встигають за темпами витрати цих боєкомплектів для таких сучасних систем.
Дуже дякуємо вам за аналітику.
Дякуємо.
Вадим КУШНІКОВ, оглядач порталу «Мілітарний», був з нами на прямому зв'язку.